І пророк хоче передати своїм слухачам весь жах цього суду. Він оці порівняння приводить для них знайомі. Пожежа, землетрус, тому що в той час стався великий землетрус під час правління царя Озії. І його слухачі розуміли, що таке землетрус. Тобто пожежа, землетрус, непереможна армія. Ці три порівняння дуже влучні, дуже зрозумілі. Я думаю, і для нас сьогодні. Зрозуміло, що таке землетрус, що таке пожежа. І, на жаль, для нас стало зрозуміло, що таке армія, яку неможливо зупинити, яка йде, йде, йде. І наші військові говорять, їх багато. Вони не закінчуються, вони йдуть, і вони не зупиняються. І в них дуже класна зброя, вони дуже класно захищені. В них є все. Нам дуже важко їх стримувати. Вони йдуть, йдуть, йдуть. І нам це стає зрозумілим. І Ісая хоче достукатися і показати, що Божий суд, коли він приходить, його неможливо зупинити.